Всім привіт! Хочу поділитися своїм досвідом вирос, е, вирощування секвоя дедрона з сім'ян, з насіння. Зійшло з двадцяти насінин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шоста впала. І ще впало було дві. Значить, сім-вісім штук. І вони без причини почали падати. Ось тут, бачите? І в мене є підозра, я подивився відео в Ютубі. Грибок е, чорна ніжка з'їдає, з'їдає їх і перекриває доступ поживних речовин через оцю ніжку, що там. Втрачається доступ. І вони просто ось. Все. Або вчора стояв нормальний отакий здоровий сіянець. Я буду спасати, я почитав, що це ґрунт заражений. Буду їх пересаджувати в окремі такі. Я підготував горщики і подивимося, що з цього вийде. Бо дуже мені їх шкода, це я вже другий раз пробую їх проращувати. Цей раз зійшли дуже гарно, але просто почали падати. Я їх накриваю завжди отак пленочкою, створюю їм ефект теплички. Тому там підвищена вологість і вони помирають. Не знаю, будемо спасати. Я вчусь, може хтось що знає, то підкажіть. Бо дуже люблю вирощувати дерево прямо з насіння. Всім дякую.